Черговий гуманітарний вантаж відправила в зону АТО волонтерська група «Схід і Захід разом». 30-тонна вантажівка, заповнена усім необхідним для бійців, вирушила з Тернополя у Костянтинівку Донецької області.
До нас звернулася волонтерська група «Схід і Захід разом». Ми не могли не відгукнутися на їхню пропозицію. Ми заправили автомобілі, придбали військову амуніцію, засоби особистої гігієни, продукти харчування. Ну і не тільки ми, як бачимо, багато підприємців Тернопілля долучилися до цього проекту, і це добре.
Я дуже радий, що люди нам довіряють настільки, наші, я маю на увазі нашій групі, що вони долучаються останнім часом все більше і більше, бо їм дзвонять рідні, близькі, що до них дійсно це все доходить і вони це все отримують.
Розслаблятись нам не потрібно. В той час, коли наші хлопці стримують ворога на східних рубежах, ми тут повинні вести боротьбу на іншому фронті, говорить Ігор Вонс.
Сьогодні нам треба реформувати країну, особливо треба внести боротьбу з корупцією, привести нових відповідальних, чесних людей у владу на місцях. І коли хлопці приїдуть звідти з перемогою, щоб нам було не соромно дивитися їм в очі.
Допомогу, яку зібрали волонтери групи «Схід і Захід разом», отримають більше 30 з'єднань і підрозділів, які розміщені від станиці Луганської і до Волновахи.